Привіт, котики! З вами канал Українською. Всіх запрошую послухати казочку про тигреня Бінкі. Автор Дональд Біссет. Одного разу тигриця мама намірилася спекти солодкий пиріг. Вона так ретельно розмішувала тісто, що борошно та цукрова пудра розліталися по всій кухні. Саме в цей час народилося тигреня Бінкі. Тигриця мама обійняла сина, подивилася на нього і здивувалася. А де ж твої смужки? Та дарма. Я все одно буду любити тебе, моє сонечко. Проте Бінкі знав, що тигри мають бути смугастими. І, не гаючи часу, побіг шукати собі смужки. Перший, кого він зустрів, був сержант. На руці у сержанта було цілих три смужки. Бінкі звернувся до чоловіка. Дайте мені, будь ласка, одну смужечку. Стояти струнко, коли звертаєшся до військового, гримнув на нього сержант. Немає у мене зайвих смужок. Тигреня побігло далі і побачило хм, чавунну огорожу. Якийсь дядько фарбував її. Бінкі почекав, поки він завершив роботу, а коли чоловік пішов, притулився до огорожі спершу одним боком, потім другим. Фарба взялася до шерсті, і він нарешті став смугастим. Бінкі прожогом кинувся додому, щоб показати мамі свої смугасті бочки. Та було спекотно, сильно припікало сонце, і фарба почала на очах танути й капати на землю. Отож невдовзі у Бінкі знову не лишилося жодної смужки. І тут він несподівано зустрів зебру. Бінкі завмер від здивування. Скільки смужок на одній тільки спині? Це ж так несправедливо. Він сів, задумався і гірко-гірко заплакав. Що сталося, дитино? Спитала його зебра. Чому я не смугастий? Поскаржився Бінкі. Бідолашний, заспокойся, мовила зебра, й пестливо лизнула тигреня. Хм, а на смак ти нічого, приємний. І лизнула його вдруге. Хм, на смак, наче м, солодкий пиріг. Вона лизнула його ще і ще, і раптом на спині у Бінкі одна по одній почали з'являтися чорні смужки. Ого-го!
Він радісний та щасливий прибіг додому до мами і закричав: "Мамо! Ура! Я смугастий!" Справді, зраділа тигриця мама, і хто би це міг подумати? Мабуть, це борошно цукрова пудра позасипали твої смужки, коли я готувала солодкий пиріг. Хм. Тигриця мама була радісна та дуже задоволена. На знак подяки вона запросила зебру на чашечку чаю. До нашого напою зебра отримала оберемок запашного сіна, а смугастий Бінкі – шматочок солодкого, смачного пирога.